Добрий день! Вітаю всіх шанувальників сонячної ягоди. Сьогодні друге березня двадцять п'ятого року. Я починаю ведення свого YouTube каналу «Виноградник від зими до зими». Ось і зима закінчилася, весна находить, починаємо пророщувати черенки винограду. Я вам запропоную декілька способів. Ви собі виберете, який для вас найкраще підходить. Всі вони сто відсотків працюють, ну, плюс-мінус одинаково. Так що слідкуйте за мною, підписуйтеся, ставте лайки, буду вам дуже вдячний. І так, почнемо. Це моє перше відео, воно буде більш інформаційне, воно буде цікаве для тих, хто в цьому році чи наступному вирішив зайнятися вирощуванням винограду. І так, перше, що треба, це місце. Місце має бути просторе, це має бути місце без дерев, до дерев три-п'ять метрів, це має бути місце без продух, це має бути без протягів, це має бути сонячне, головне сонячне, бо сонячне місце це якби для винограда це все. Якщо з тим там зрозуміло, переходимо далі. Далі в нас сорти, гібридні форми. Для цього нам потрібно або запитатися в наших виноградарів, які у вас є в вашій місцевості. Якщо немає у вас в ваших, в вашій місцевості виноградарів, ну тоді в інтернеті подивитися карту сумарних температур. І саме подивитися ваш район, який знаходиться в зоні, визначити, які вам сорти підходять, і якби вже від цього орієнтуватися. Далі, черенки, посадковий матеріал, де ми його беремо? Ну, зазвичай, хто виноградар, то в себе нарізає, хто перше, як ви починаєте, то купуєте виноград, черенки на Оликсі, на Фейсбуках їх дуже багато. Якщо ви перший раз, ну, я раджу вам якби купляти весною вже готовий посадковий матеріал. Бо якщо ви будете купляти осінню, то ви його будете хранити, якщо неправильно, вони у вас пропадуть. Якби можете трошки купити осінню, а основний купити весною. Бо весною така сама ціна, може ще й дешевша буде, чим осінню. На ті самі сорти. От зараз, наприклад, друге березня, ну, є в інтернеті зараз будь-які сорти, будь-які форми, все є в інтернеті. Черенки продають люди повним ходом. Е, Далі, що в нас? Зберігання. <clears throat> Якщо ви <clears throat> вже купили осінню, ну тоді зберігати можете, ну, дуже багато способів є в інтернеті, всього, ну, вони дуже затратні, вони різні. Там е, прикопувати в землі, в тирсі, в піску, в подвалі, в льосі, е, в холодильнику. Для мене, чому льох не підходить? В льосі в мене картопля, в льосі в мене там сирість, в льосі бактерії різні, грибки. Льох, ну, я відкладаю зразу, бо там загине. Ну, не загине, ну поцвіте то точно. Далі.
Далі в нас подвальне приміщення. Ну, в подвальній можна тримати, але в мене полуподвальне, в мене там температура залежності там від нуля до десяти градусів грає в залежності від надвор'я. Якщо на дворі сонечко, температура до десяти градусів і там піднімається. Ну, якби на лозу воно так само буде негативно. Далі, холодильник. Холодильник ідеальне для мене місце. Там одна та сама температура, я зверху на полочку кладу. Зберігається взагалі без проблем. Я ті роки зберігав, цей рік зберігаю, ну, якби проблем зовсім немає. І так, як я зберігаю? Якщо ви вже вирішили самі, як я зберігаю? Для цього я беру один мішечок такий від сміття, бумажку, ну, газета звичайна волога, і менший, це на тридцять п'ять літрів, ну, в мене менше. Черенки ви купляєте чи самі нарізаєте. Ось такі в мене гарні черенки. Я їх перед тим, як ховати, замочив в тазіку водичці тепленькій. Вони в мене сутки промокли. Далі я їх розложив на столі, вони в мене підсохли. Далі фунгіцидом їх обробив, вони знов мене обсохли. І все, я їх запакував в мішечок, мішечок один. Бумажка волога має бути. У мене холодильник non-frost. Якщо у вас звичайний, ну може не так треба плотно пакувати, але в мене non-frost і там вентилятор циркулює повітря постійно, він може висушити і, ну, погубити мої черенки. Далі. Більший мішочок, а оцей вже має бути герметичний. Все, я це все змотую. Дві канцелярських резинки і в холодильник на верхню полку. В наступному відео я вам вже покажу, як я його буду пророщувати. Далі будемо, ну, я вам покажу декілька способів. Я думаю, ви собі виберете, який вам більше всього підходить. Ну і побачите, що їх пророщувати, ну, дуже легко. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Дякую вам. До наступної зустрічі.